Привіт! Виріс я на пальмі біля води. Дітям і дорослим солодкий завжди. Так, ви вгадали. Вас вітає містер Кокос. Я росту на пальмах біля моря. Мене ще називають деревами життя. Кокос – це не горіх, а велика кістянка. Щось подібне до сливи чи вишні, тільки гігантська. Усередині кокоса є солодкий сік. Його називають кокосова вода. Це природний сік здоров'я. З м'якоті роблять кокосове молоко, стружку, олію і навіть цукерки. Виконайте математичний диктант і дізнаєтесь, як я стаю у нагоді людям. Почали!
На пальмі високій, де сонце і літо, росте диво м'ячик, промінням зігрітий, коричневий круглий, трішки волохатий, веселий горішок, на сонечко багатий. Ко-ко-ко-ко, смачний плід, він радість і сміх для діток усіх. Ко-ко-ко-кос летить до нас, він найкращий у світі без прикрас. Як стиглий він з пальми додолу стрибає і в міцній шкаралупі секрет свій ховає, а ми його вправно розіб'ємо тук-тук і смаколик дістанемо з маминих рук. Ко-ко-ко-ко, смачний плід, він радість і сміх для діток усіх. Ко-ко-ко-кос летить до нас, він найкращий у світі без прикрас. Всередині м'якоть, біленька, як сніг, і солодке прозоре молочко для всіх. Напоїть, нагодує цей диво усіх, щоб вистачило сили для ігор і втіх. Ко-ко-ко-ко, смачний плід, він радість і сміх для діток усіх. Ко-ко-ко-кос летить до нас, він найкращий у світі без прикрас.
Ви дізналися, як люди використовують у своєму житті. Кокос називають деревом життя, бо з нього можна зробити майже все – їжу, напої, посуд і навіть дах для будинку. У мультфільмі «Моана» Дісней плем'я теж користується кокосами у повсякденному житті. У багатьох тропічних країнах діти роблять такі інструменти самі, грають на святах і танцях. Перевіримо математичний диктант. Якщо ви виконали без помилок, намалюйте веселого кокоса біля своєї роботи.